Дипломний проєкт Суханова Даніїла, групи Д К нуль один, КЕОА КПІ, аналізатор дисперсних систем. Він складається з мікроконтролеру S T M тридцять два, F чотириста одинадцять, дисплею шістнадцять на два, кнопки керування, випромінювача та фотоприймача із необхідної обв'язки для саме роботи мікроконтролеру. В даному випадку він представлений, ну, його макет представлений у вигляді налагоджувальної плати Nucleo F чотириста одинадцять R E. Тож у нас дисплею, ще одної кнопки для калібровки. Очікується, що в самому проєкті вже буде відкалібрований. Ну, він буде відкалібрований, тому вона там не потрібна. Це тільки для макету. Коли нажимається кнопка керування, замикається контакт від живлення три і три і піддається на контакт П Б десять, в якому він зчитується як сигнал до початку вимірювань. Загоряється, загоряється лазер, світить крізь розчин на фотоприймач, з якого йде, йде дані на А Ц П, і А Ц П це їх на мікроконтролер, який вже їх обраховує в чистоту води. Стартовий екран у нас так виглядає. Ну, press button for measurement, measurement, але спочатку ми потрібні, ну, маємо зробити калібровку. Для цього нажимаємо цю кнопочку. Ось бачимо режим калібровки включений. У нас світиться лазер на фотоприймач крізь розчин. Ось він уже відкалібрувався. Ось нажимаємо кнопочку вимірювань. Measurement. Проходять вимірювання. Ось.
Неточності у нас пов'язані з цим, що це все, це просто макет. Ось вони. Лазер і фотоприймач на пластилині для стійкості, а не припаяні. І стакан нічим не закріплений, який може трошечки не так стояти під різними кутами, що визиває неточності. Це у нас був типу еталонний образець чистої води. А тепер ми беремо, ну, мутну воду, це, це мило змішане у воді. Ось лазер у нас не вимикається, щоб ми могли там попасти в потрібну, ну, на фотоприймач, щоб він, щоб дані були хоча б більш точні. Нажимаємо кнопочку вимірювань. Ось у нас проходять вимірювання. Чекаємо. А, вимірювання у нас проходять десять секунд. По одному вимірюванню на секунду, з них рахується середнє значення і виводиться. Виходить. Ну, тут взагалі дев'ять відсотків. У нас можна, якщо трошки... Це також пов'язано, що у нас фотоприймач доволі чутливий, тому <laughs> навіть маленькі зміни можуть на нього дуже сильно впливати. Якщо ми його трошечки ось так от підлаштуємо, можемо отримати інший результат, більший, ніж цей. Чекаємо десять секунд. Знову ж таки. Ну, ось отримали вже. Ну, тобто так, це дуже сильно залежить від положення стакану і також від його форми. Він у вигляді многокутнику. В ідеалі це у нас прямокутна така ємність з рівними кутами, або хоча б ідеально кругла. Але в даному випадку це така. Також для проєкту, ну, ідеально, ну, передбачений корпус для чистоти вимірювань. Ось.